Обкопали, обкопали, осталися мені, ми без того, без нічого осталися.
Більше як півроку триває боротьба селян Житомирщини за право жити на своїй, незґвалтованій титановими розробками землі, пити чисту воду з криниць та цілющих джерел, жити й ростити дітей та онуків серед храму природи, а не пустелі. Від розробки титанових родовищ уже постраждали багато сіл. Знищено тисячі гектарів лісів, орної землі, пасовищ, унікальних поліських боліт, річок та озер. Екосистемі Полісся нанесено значних збитків. І все це заради прибутків деяких олігархічних структур. Вони сьогодні намагаються взяти дозволи на розробки нових родовищ у шести районах Житомирщини. Керівники обласної та районних рад, чиновники держадміністрацій роблять усе, щоб від людей приховати правду про наслідки видобування титанових руд. Обіцяють надходження інвестиційних коштів в область. У перших трьох частинах «Титанових хронік» ми частково висвітлили історію боротьби людей за свої права. Розповіли про наслідки розробки титанових родовищ навколо Іршанська. Як живеться людям поблизу місць видобутку руди у Коростенському та Володарськ-Волинському районах у цій частині наших «Титанових хронік».
Пусто. Я ж говорю, тут вообще круглий рік, і зимою, і літом води немає. Ці так як водяні вени вони перерізали, насоси откачують з глибини, наприклад, 30-40 метрів. А тут скільки метрів? Так щоб вода ушла туди, вони откачали, може, як загорне. І колись вода чиста така була, холодна вообще, так, хорошо так. Кожне з лісу йде, чи що, заходять і поп'ють.
У вас?
Тої джерельної води. Да, вона така холодна вообще була.
Ну, це бочки, сільська рада зв'язана з цим комбінатом ГОКа. І вони нам виділили бочки для технічної води. Так само і для питьової. Подавали кому бетони, кому пластмасові бочки. Ну, зимою привозять воду, а ми її переносимо, щоб не замерзало. Водопровод по селі були колонки, була теж питьова вода, технічна, але не дуже так качественно зробили його, там порив, там порив, там порив, і воно все заглохло.
Так.
Все.
І ніхто його не ремонтував?
Ні.
Але оцей водопровід вам ГОК робив чи ні?
Да.
Да? ГОК. Зробили і все. І більш вони сюди не вертались.
Да, воно так заглохло, а потім уже, як почали тут копати, у нас пропала вода, і почали нам возити воду машини.
Бочки.
А зараз вже його нема ніде по селі, воно все.
Ось те і бетон. Ось дві бочки води. То вода корові, і стирай, і корові, і що хочеш ти й роби.
А для себе
Бетон привезуть.
в відра зносять і все.
І вітра, і все. А в колодязі нема нічого, пусто.
Нема там пусто, що. Та й така вода.
Така вода. Як нема своєї води, то чужої не нап'єш.
То що це привозна вода, це прошена вода. Це вода прошена. Якби ще вона хоч качественна була, то це таке діло, то так, то привезуть.
Ну а ви десь самі їздите, десь берете воду, да, для себе?
Кого?
Не оце.
Привозять нам воду.
Ні,
Це що везуть, та й п'ємо.
А де ж ми будемо, а куди ж ми будемо їздити?
це треба машину мати якусь, транспорт якийсь мати, щоб десь воду брати, чисту пити.
Ну, да. Та й
А хто, де той транспорт? Чим його привезти? Так як вона в селі вся така та вода. Да ще й може і немає. У кожного, хіба ж у кожного є вода зараз? <laughs> Що тут є? О, вже стоїть на дні. <laughs> Це вода.
Вода мутна.
А яка ж вона тут ще хуже була? Ще, хіба це ще вона, ніхто її тут нікому не йде, вона ще чистенька, а так вона.
Це ще воно стояло.
Да. Вода – це проблема.
А грядки, якщо поливати треба.
Оце цим, оце.
Нема ви що, нема корові що пити, не за грядки навіть балачки нема.
От, да, оце цим. Братки, це така, то, така полівка. Якщо останеться до віяв на градку, як не, то так.
Як дві корови, то на літо то бочки, води не вистачає, а нема ж де тут корові навіть напитися.
То в мене дві корови, то їх не вистачає.
Ну, а ви зверталися кудись, повставали, щось робили.
А куди звертатися? Ні, а куди? То в нас же ж є ще сільський совет. Ні духу, ні хуху. А куди звертатися? Що, в район пойдемо? А район так само буде.
Ну, а що те, що виробляють кар'єри, якісь блага для села є чи немає?
Які блага? Нічого немає. Оце тільки що цю воду привезе і все. А я откуда знаю, як і вони ж то, видно, платять.
Оце ємкості для води дали на питьєву і все, оце такі блага.
<laughs> І бочки дали.
Це все, що залишилось від обіцянок ГОКів забезпечити селян водою. Оце ще одна криниця в селі Лісівщина Красненського району. Не хочу тут щось розбити. Найближчі 1000 років, певно, що на цій землі нічого нормально рости не буде. Воно видно, що між сосенками пробували садити листяні дерева. Но всі вчені говорять, що крім сосни, яка 20-30 років і далі починає суповершить, на цих землях нічого не росте. А зараз ми зайдемо в село Мойсіївка і поближче ознайомимося з роботою нового кар'єра, який відкрили. Побачимо, що ж там робиться в людей з водою.
Це ж серйозно.
А де ваша криниця?
Ось на полкатки осталося, а если это до зими, то в неї взагалі нічого не буде. Просто в неї не стане.
А коли у вас почала вода пропадати?
Ну, десь вже это, в конце літа вже починало это падати.
А коли почали цей кар'єр варити?
Весною, десь в апрелі місяці. Да вони сперва так копали, а зараз вони, бачите, загнали ескаватора аж по саме это. Так що это, води это, скоро по всій вулиці не буде. Да і там теж не буде. Вони вже, бачите, загнали на ескаватора під саме это. Тільки одна стріла виглядує.
А до цього у вас були проблеми з водою?
Ні.
Просто розквіть, ну вони риють, але вони всім обіцяють, що вони будуть благоустрій села робити, дороги будувати. Як у вас? Ви відчуваєте якийсь прибуток для села, якесь покращення життя?
Нічого немає. Це, коротше, это, коротше, вони ерундой займаються. Вони, коротше, использують нашу землю. Тут дорога була, это, якраз на станцію. Короче, одна стежка, там такое, это, пешком можно пройти. Но если с детской коляской, там не проедешь, не пройдешь. Там вони, это, даже бульдозером, як проїхали, перекопали, блін, это.
Ну, це все, що для жителів Мойсіївки зробили розробники, перекрили хорошу дорогу, це зробили обхідну дорогу. Тут навіть дитячу коляску протягнути неможливо.
Вони говорили, що это, зроблять нам дорогу туди до станції. Ну так нічого не зробили. Отак перекопали, блін, все кинули, блін, самі по собі. Это.
Оцю кислу воду викачують і по тих шлангах зливають прямо в річку. Ми зараз будемо прямувати по ходу цього шланга і подивимося, де та вода стікає в річку. Це ми доходимо до річки Лемні. Це річка Лемня зґвалтована цими кар'єрами. Да, вона тече до села Турченка, в селі Турченка вона впадає в річку Іршу, далі в річку Тетерів. І так Лемнянське родовище, відходи розходяться по всій Україні, по всій земній кулі. Це була пряма дорога до села Мойсіївки, яку можна було проїхати легковими машинами. Згодом міст розібрали, але до моста можна було доїхати і ще якихось пару сот метрів, і люди могли собі спокійно сісти на потяг і добратись, куди їм потрібно. Сьогодні дорогу перегородили терикони.
Ковалі, тут кар'єри не під самими хатами, кар'єри залишились позаді. Що ж тут робиться в криницях? От ми питаємо у людей місцевих.
Ну, води раніше було на 4-5 кадок доверху. Зараз осталося на одну. І та вода сила.
Ну і можна вживати в їжу?
Ну, вживаємо, аналізів я не це саме. Не здавала. Ну, на аналіз воду я нікуди не носила.
Де у вас кар'єри знаходяться? Далеко звідси.
Далеко.
Далеко.
А чого ж води у вас немає?
А я що ви мене питаєте, я знаю, що не вистачає. Висасують ці кар'єри. Що в Лісовщині немає води, де привозна вода.
Даже води.
Я беру, ось сусід бере, ми втрьох беремо, якщо щось нам сідать, у нас не вистачає води. Полівання теж не вистачає вже.
Пройти до кожного в двір. Ну, я не знаю, ну було, по крайній мірі, у нас було води достатньо, що можна було нахилитись і достати відром води. Зараз можете подивитись, скільки її. І ну, більшість всього, що це все, тому що в нас кругом кар'єри, кругом ведуться ці розкопки, люди на цьому мають гроші, а нещасні селяни страждають від того, що ми не маємо чим полити города, ми не маємо вдосталь води прати, готувати їсти і все остальне. І відро стає на пісок, на дно. І така справа у нас ось по всій вулиці.
Обкопали, обкопали, осталися мені, ми без того, без нічого осталися.
І як вам живеться у цих кар'єрів у ваших селах?
Ну що, бачите, як воно нам паскудило геть усе. Води в річці немає. Вон до яке бур'яни позаростали по річці, а така річка була в нас. Воно криничка живенька стояла коло річки. Воду запустили, поспускали болото і в річці тої в криничці води нема. Всей народ йшов туди, я й брав водичку.
А машинами возять, як ви тут? Пилюка стоїть, наверное, люди.
О, пилюка! Хай Бог милує заступає.
Як йдеш, тут не видно хатей тих. Там все, ось дерево, бідненьке дерево, там біле воно. Там немає на йому нічого, щоб завинив. Вся пилюка там. То раніше хоч кропили, приїжджали, хоч на день два рази скропили, а то жарище таке було, хоч людям задихайся тут. Ось так. Нам
Ну, якусь вам компенсацію платять за те, що ви живете, щось доплачують за це чи ні?
нічого не дають нам. Казали, що будемо заплатимо вам, що сінокоси ми вживали там. Більше не можемо вживати сінокосу. О, воно геть все там тим, як його, мулом позаносило до води, що не можна ніде ступити ногою. Чорна вода, ну, запущена і все. Що ж вони понароблювали? На всі сторони повикопували. Там перекопали, що знов перекопали, на Мосіївці, скільки поля перевернули до гори ногами все. Поперевертали, скільки тих берез повирізували. Ну, поробили меру вже і все.
Пустая ця бочка. Не налилася. А цю думали, сьогодні нальєм води, да дощу не стало. Так і мусило статися без води.
А що, вам не привозять воду?
Ні, ніхто воду то возили раніше, а зараз не привозять ту воду. Не знаю, що вони.
Оце бочки подарували і робіть з ними, що хочете.
Да, робіть те, що хочете, да.
Хоч на горб кладіть, хоч на голову і що хочете.
Да, а ось, а йдіть сюди, ось он стоїть, он до, далі. П'ятитонна, це люди, які тут роблять, вони ескаватор складують. Вони поставили собі п'ятитонну, вони багаті люди, багато заробляють, вони привезли кразом бочку, ото там написано вода. Де собі налили воду, де проблем їх немає. Все. А ми не можемо цього зробити. Коли тут вже відро висохло давно, от, треба ж таки, щоб я можу фонарика взяти, посвітити, там на дні такого відро опустити, до відра сідає на пісок стає. Ну так, за день, за два чуть-чуть набереться. Нема машин менше. А в такий день їх їздить 100-150 машин кразов, КамАЗима, пилюки дихати нема чим. Ось тут рядом хата, хата движить. То ви вже бачили самі. В хаті були, бачили, як машина краз йшов, як движиться хата. Вже вона потріскала вся. Що ж можна зробити? Так ми живемо. Дітей не можна взяти, внуків не можна сюди взяти. Понімаєте, як гуляти їм. Задихаємося в цій пилюці. Оце таке село, така зараз Весела жизнь.
Мальовниче Полісся опинилося під загрозою зникнення через титанові апетити бізнесу.
Щоб примусити депутатів скасувати рішення про погодження на розробку родовищ, понад 200 людей влаштували мітинг під стінами обласної ради.
Люди розповідають, їх повинно було бути більше, але селян вже встигли залякати. Попри тиск працівників ДАІ та місцевих чиновників, люди з більше 10 сіл, 5 районів Житомирщини таки доїхали до обласної ради. Вимога у селян одна – заборонити видобуток титанових руд на їхній землі.
Ми приїхали сюди, щоб сказати своє ні видобутку ільменіту-титанових руд на території наших земель.
Основні вимоги пікетувальників – скасувати погодження на видобуток ільменіт титанових руд і накласти мораторій на розгляд питань щодо використання підземних надр.
Але наші вимоги дуже прості. Накласти мораторій на розгляд цих питань Житомирською обласною радою, допоки на вищому законодавчому рівні не буде узгоджено українське законодавство. Один закон суперечить іншому, і головне, все наша українська законодавча база не підведена під вимоги Орхуської конвенції.
Сьогодні дане питання, якщо воно буде і винесене з голосу, ми підтримувати не будемо.
Не будуть прийняті, значить вони будуть прийняті через 2 місяці, через 3 місяці. І нам знов, що пікетувати обласну раду, ніяких вони гарантій не дають. Наші вимоги вони не виконують.
Нам спішити в даному випадку немає ніякої потреби. Ми повинні зробити так, щоб люди навпаки сказали: не гальмуйте, не стримуйте процес інвестицій у наш Поліський край.
Конечно, наверное, я извиняюсь там заранее тем людям, которым мы там предоставим какие-то неудобства, если они будут, потому что я еще до этого не готов сейчас ответить. Мы будем с ними встречаться, будем обсуждать и находить.
Хай залишать нас у спокої. Це наша земля.
Ми будемо воювати, ми будемо брати сокири, вилки, будемо дітей, будемо лягати під машини, але ми не дамо, щоб тут копали.
Обкопали, обкопали, осталися мені, ми без того, без нічого осталися.
Це таке село, така зараз весела жизнь.
Обкопали, обкопали.
Весела жизнь, весела жизнь, весела жизнь.